Населення долею у дві тисячі чотирнадцятому році. От, наприклад, я народжений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, у мене іншої ідентифікації як України не було взагалі.
Але ж вам було двадцять два роки в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну так, а ви саме про молоде покоління взагалі не згадували, коли казали цей тезис, на мою думку.
Я думаю, я думаю, я згадував, я говорив про всіх. Тому що молоде покоління не може побудувати державу. Це величезне.
Але за нею майбутнє.
Це, ну, майбутнє, правильно, але якщо це майбутнє не побудують інше, то молоде покоління так і буде собі жити в, у відсутності перспектив.
Якщо воно виживе.
Потрібний фундамент реальний країни. А потім я вам скажу, це ж, знову-таки, повторюю, це ще питання якості. Люди, які народилися дев'яносто другого року, вони не мали іншої ідентичності, ніж українська. Але ви тоді маєте собі відповісти на таке питання. А яку ідентичність мали люди, які дев'яносто другого року народилися в Симферополі чи в Донецьку? Вони мали іншу ідентичність, точно?
В Симферополі так.
Точно?
Точно. У Криму я народився шістдесят четвертого.
А яку?
Е, Вони навіть називали «Я поїду до родичів в Україну».
На Україну.
На Україну, да. Це, ну, я чув, дев'ять років я жив у Криму.
Але вони вважали себе частиною Росії?
Ні. Вони не вважали ні частиною Росії, ні частиною України не вважали.
Ну от. Як так сталося, що серед цих молодих людей, які не вважали себе частиною Росії, раптом виявилася така кількість російських активістів і не активістів, які просто пристосувалися до життя в Росії як е, до чогось абсолютно природнього? І чи не ясно, що якщо через, через два роки чи через три роки Крим повернеться до складу України, ті ж самі люди стануть українцями?
Так само вони пристосуються. Так.
Тобто тут треба розуміти дуже просту річ, що ця, ця ваша українська ідентичність нічого не варта до того моменту, поки вона не усталена. От я вам можу це пояснити на прикладі, я не знаю, там ваших батьків. Чи, чи більш старшого покоління. Всі ці люди, які жили в цій країні, про це свідчить вся соціологія, про це свідчить наш життєвий досвід, тому що ми це просто знаємо. Вони вважали себе здебільшого до дев'яносто першого року радянськими людьми. Я ба... вважали себе радянськими людьми, тільки ними. Я бачив чудову телевізійну програму. тисяча дев'ятсот, це було, коли почалася Горбачовська перебудова. Ви можете в це не вірити, але це просто я вам кажу те, що було. Це, це був вісімдесят вісьмий, восьмий, вісімдесят дев'ятий рік. І там було телевізійне оп-, це була дуже смілива програма «Взгляд». Я її дивився в...
Її вся країна дивилась захльоб.
Ні, я кажу саме цю програму я дивився, здається, там в гуртожитку якого університету Дніпропетровського. Ми там всі сиділи. І там було опитування. Журналісти підходили до людей в різних столицях, різних союзних республік і запитували просте питання. А яка у вас родина? І всі люди нормальні, як люди. В Москві, Києві, Ташкенті.
Кишиньові.
Говорит, Советский Союз, какая родина? И тут какая-то дура в Тбилиси смотрит и говорит, Грузия. І все, весь гуртожиток цей почав сміятися, реготати до упаду. Цим всім людям було по вісімнадцять років. Це був вісімдесят дев'ятий рік. А через два роки вони всі вирішили, що вони українці. Це відбулося навіть не за два роки, це відбулося за двадцять чотири години. От двадцять четвертого серпня парламент проголосував за незалежність, а двадцять п'ятого серпня на вулицях я бачив людей, яких я знав досить багато років, і які завжди мені казали, що їхня батьківщина Радянський Союз, і що Україна – це просто часть нашей общей родины, и как я этого не понимаю, наверное, я вообще просто потому, что я еврей, я не понимаю простой вещи. Потому что у нас всегда родины нету, а у украинцев есть Советский Союз. Мы ее защищали, мы тут воевали, она полита нашей кровью, это советская земля. І це були люди, мої ровесники, це не були люди, яким по п'ятдесят. А двадцять п'ятого серпня вони мені кажуть, как ты можешь вообще жить в Москве? Тебе не стыдно? Ты живешь в Москве, а мы тут строим Украину, ты просто потому что ты еврей, наверное, ты не чувствуешь, что вот это. Це відбу... І я вам хочу сказати просту річ, що якби якимсь дивовижним чином до Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років цю країну перейменували в Білорусію рішенням Верховної Ради, або проголосили про те, що вона просто приєднує, о, ні, навіть простий варіант, що вона стає частиною Євразійського економічного союзу, чи просто Євразійського союзу, буде таке об'єднання Україна, Белоруссия, Россия, Казахстан, какое счастье, наконец-то мы опять вместе. Наш президент Владимир Владимирович Путин, у которого самые высокие рейтинги в Украине и в Беларуси, это же не Янукович, а конечно, Путин, ура! А в Киеве будет Конституционный суд Европейского Союза. Как нам повезло. То ми б з вами спокійно, дев'яносто відсотків людей це сприйняли б як манну ніби небесну і ходили б на вибори до не Державної думи, а до, я знаю, там, до Вищого національного совета Євразійського Союзу. І ми б зараз всі мали б його паспорти. І це не жарт. Ну, ви б собі були українцем, ну чудово, то є білоруси, вони в союзній державі з Росією. Ви що думаєте, що вони себе не вважають білорусами? І толку-то?
І що це є?
Тому я намагаюся пояснити, що ця, це ваше уяв... безальтернативне уявлення, воно абсолютно нічого не варте, тому що не буду на це сідати. Тому що, тому що для ви маєте недостатньо, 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 недостатньо себе кимось вважати.
Какой-то которая сесть можно.
Потрібно, щоб якщо не ви, ну це зараз це, це така страшна річ, потрібно, щоб хтось за це помер. І щоб ви це акцептували, цю смерть, як смерть за себе. Розумієте? Тільки тоді це наповнюється змістом. Коли це просто так, коли ви українець за рішенням Верховної Ради Української Р С Р двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, після цього рішення нічого не відбувається. Ви можете ним перестати бути, ви нічим не ризикуєте. Чи вам зроблять під, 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 підробку? В принципі, люди, які в двадцяті роки об'єднувалися в Радянський Союз, вони ж теж не вважали себе спочатку радянськими людьми, вони ж теж були українцями.